Отже, що можете розповісти про цю нічну атаку?
Ви вже все розповіли, нічого й додати навіть. <laughs> Наше повідомлення так з'явилось нещодавно, ви його вже оприлюднили. Звичайна атака, невелика кількість засобів повітряного нападу, ракета, керована авіаційна ракета, яку запустили, власне, з, з Брянської області, і шахеди з Краснодарського краю. Ну, таким чином, сьогодні противник запустив свої Б П Л А, ну, бачите, в різних напрямках. Така практика у них вже давно є. Ну, мета, ну, очевидна. Перш за все, вони намагаються щось таке вразити тими шахедами. Ну, а друге, це, власне, дивляться, де можна пролетіти, як обійти наші системи протиповітряної оборони і так далі. Ну, для, мабуть, для планування тих ударів, які вони, можливо, захочуть завдавати і ракетами, і шахедами.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи є якісь ознаки ворожого патрулювання в Чорному морі, чи мігами, чи тактичною авіацією? Ну, нагадаємо, що Путін погрожував, що міги з калібрами будуть патрулювати тепер Чорне море.
Ну, мігів з калібрами в них ще немає, є з кінжалами. <laughs> Калібри – це морська.
О, так, так, з кінжалами, так.
Морська. Трошки, а може і ви, може і таке появиться в них. Ви ж бачите, що в них з'являється постійно зводка. Вчора вони збили два літака, ну, у себе на своїх фейкових новинах. Ви ж розумієте, що зведення, як готуються і для кого готуються. З двадцять першого по двадцять сьоме, я вже це озвучував, вони збили тридцять один літак у себе, ну, збили в лапках український. Ви розумієте, розумієте, для чого це робиться і для кого. Ну і таким чином вони продовжують воювати, ну, свої здобутки, вішати локшину на, на вуха власному народу. Ну і керівництво, мабуть, теж. Власне, про патрулювання ми бачимо, постійно спостерігається ворожа активність. Зрештою, нічого нового в патрулюванні не спостерігається. В них як були присутні там літаки, часто між островом Зміїний та Севастополем, саме в тій зоні помічається і Міг двадцять дев'ять з Бельбеку, і Су тридцять. Ну і те, що там були літаки, про які оголошував Путін, ну, бачите, вже, вже всі забули. Те, що вони можуть там стояти день, на другий день вони будуть переміщені в інший регіон і так далі. Авіація – це дуже мобільна річ, і перелетіти з іншого аеродрому, з території Росії, відпатрулювати і полетіти назад, ну, немає жодної проблеми.
Пане Юрію, а повертаючись до е, ось цих тактик, які використовують росіяни, е, комбіновані атаки – це вже не нове, але м, раніше ми з вами, до речі, в ефірі теж про це говорили, коли тільки з'явилася інформація, що модифіковані безпілотники росіяни використовують. Чи спостерігаєте ви вже їх? Тому що, е, до прикладу, Американський інститут вивчення війни взагалі вважає, що Російська Федерація починає використовувати Б П Л А, які самостійно наводяться на цілі.
А як це самостійно, цікаво? <laughs> Без втручання людини тут ніяк не, не обійдеться. Якщо мова йде про якийсь там штучний інтелект, ну, важко мені щось коментувати про це. Без, кожний безпілотник, який направляється, в нього або оператор, який в реальному режимі часу бачить ціль завдяки оптичному наведенню, так, це одне. Є радіолокаційне наведення, тобто ті ж самі шахеди летять, власне, по по джі пі ес-навігації, про запрограмований маршрут заздалегідь, і таким чином вони находять на ціль. Те, що Росія буде намагатися і, і робить це, це очевидно, розширювати можливості власних безпілотників, власного виробництва, це очевидно. Я хочу нагадати, що в Росії велика лінійка Б П Л А різних типів і розвідувальні комплекси, а саме це комплекси, тому що Б П Л А оперативно-тактичного рівня, він виконує багато завдань. Так само ударного типу, такі як, скажімо, Форпост чи Оріон, у них є, ну, щось на кшталт е, того ж самого Махаджера чи українського Байрактара. Ну і Б П Л А е, ланцети, які дуже широко застосовуються на фронті, в великій кількості, дошкуляють вони нашим військам. Тому Росія буде робити і далі ті кроки, маючи вже начебто виробництво шахедів на своїй території, буде їх удосконалювати. Удосконалення полягає в тому, що ну, шахед будуть робити, перш за все, менш помітним для радіолокаційних систем. Там навіть звук особливо ролі не відіграє, а саме його радіолокаційна помітність. Таким чином, шахед буде і надалі, мабуть, розширюватись їхня кількість, якщо вони будуть мати доступ до тих запчастин, яких, які у них є. Той самий шахед – це, ну, скопійована модель з ізраїльсько-американських версій, тим ж самим вкрадена Іраном, ну, так само і як і Росія краде усе підряд. І вийшов ось такий шахед різних типів, сто тридцять шостий – це більша модель, сто тридцять перший менша. І він є, ну, власне, ефективною зброєю, як не крути, він летить далеко, б'є точно, тому з ними нам боротись потрібно.
Пане Юрію, у суботу напередодні у нас була дуже вітряна, штормова погода. Скажіть, будь ласка, як це впливає взагалі на ворожі атаки і на роботу П П О у цьому розрізі?
Ну, <clears throat> на е, ракети, е, мабуть, ніяк особливо не впливає, тому що, ну, вони запускають і вони йдуть тим способом, який я вже казав, так, наведення йде, і вона летить по своєму заздалегідь прокладеному маршруту. От, а щодо авіації, і гвинтокрилої авіації, і літак, літакового типу, і безпілотників, які постійно висять вздовж лінії бойового зіткнення, безумовно, це впливає. Нельотна погода є така, такий термін, вона впливає геть на усіх, і на нашу авіацію, і на ворогів, тому е, ворожа активність саме у нельотну погоду, це може бути умови поганої видимості, туман, вітер сильний, тому польоти обмежуються через те, що важко виконувати завдання як польотні, так і бойові в таких умовах.
Пане Юрію, як повідомляють повітряні сили З С У, прямо зараз ми бачимо просто карту повітряних тривог, і в Харківській, Донецькій та Запорізькій областях її оголосили через активність ворожої тактичної авіації на східному та південно-східному напрямках, і що є загроза використання авіаційного озброєння. Ну, а ось ті безпілотники, про які ми говорили, так, Американського інституту вивчення війни, що це ніби так зване «Ізділіє п'ятдесят три» з автоматичним наведенням. Але їх не так багато. Я наостанок, у нас лишається не так багато часу, приблизно хвилина, хотів уточнити. Очевидно, що росіяни, ну принаймні таке складається враження, готуються до масованої атаки, або принаймні накопичують ресурси. Зрозуміло, що і українські сили готуються до цього, чи не так?
Ну, звичайно, ми не то, що готуємося, а готові, треба сказати, тому що двадцять чотири на сім – це звична робота повітряних сил протягом всієї цієї війни. Тут без варіантів мусимо очікувати в будь-який момент будь-яку загрозу, будь-яку повітряну ціль. Те, що готуються чи не готуються, теж відповідь проста. Подивіться, от ті місяці, довгі місяці вже, на жаль, воєнних дій, були паузи у них, тому що ну, не безкінечні боєприпаси, не безкінечне озброєння і ракети, тому вони прекрасно розуміють і задають таких поодиноких ударів. От вчора «Іскандери», там сьогодні Х п'ятдесят дев'ять і так далі. Так далі.